Найдешевша фарба для яєць. Де? О, Боже, скільки каркаде. І ось каркаде. А це, і це каркаде. О. І що я роблю? Чим я займаюся? Правильно, я ріжу цибулиння. Нащо я його ріжу? Тому що купила каркаде. І ви мені скинули дуже класний рецепт, що буде, якщо зварити яйця в цибулинні, в каркаде і додати оцту і паперу. Я не знаю, на що там папір, але в рецепті саме так. В общем, треба дрібненько порізати цибульку. От прямо дрібненько. Так, порізала. Добавити туди паперу, не знаю на що, щоб воно там, ну, не знаю, в общем. Нащо папір, але я його, сказано, що треба, я його роблю. Так, давайте сюди ще папір. Те, щоб орнамент краще проявився. Я ж фарбую яйця. Хто, хто не поняв, хто не в темі, що це за нічне безумство, то це для фарбування яєць. Потім беремо марлічку і в неї замотуємо. Ні, спочатку яйце мочимо, викачуємо в оцьому кошмарі і замотуємо у марлю. Щас, бо недостатньо дрібно.
Так.
Замочуємо яйця. Угу. Так, намочили. Потім його укатали в от это вот все. Бачите? Тепер його треба е, в марлічку. А, не розмотала як слід. О, щас. Попробуй замотати яйце в марлю мокрими руками. Так, давай, давай, давай. Та нормально, все замоталося, кстати. Хоп. Главное не розбить. Главное не розбить яйце раніше времени, бо воно сире. Так, тепер його треба зав'язати, щоб воно від радості не розв'язалось. Боже, дожилась. Займаюся чарами. Так, єсть. Так, давай, давай. Щас. Перше майже готове. Щас. Та замотайся ж ти. Хоп. Раз. І два. Так. Оце таке яйце виходить. Виглядає так собі, але ж нам не на виставку. Це яйце ми вкладемо у воду, а у воді ж каркаде.
Ось, ось, купила каркаде двадцять чотири гривні. Люди, купляйте, поки є можливість, щоб хоч погралися. Це ж як крупа перед посіванням і вечерею, його ж потім не знайдеш. Такі, як я, розберуть хазяєчки. Так, насипали каркаде. О, мало його й осталося. Так, в общем, у нас тут з вами каркаде, яйце, зараз я їх докину сюди, і оцет. Оцет, це такий, такий рецепт, що капець. Так, мочимо яйце. Так, обкатуємо у лушпинні. Отак. У лушпинні і в папері. Не знаю, що, що, який функцію паперу, але надо. Так, обмотали. Ниточкою зав'язали. З другим яйцем воно вже і простіше і виходить. Вже і руку набила. Так, давай, давай, давай. Я вже похвастала, що в мене все виходить. Оп. Главное, не забудь, що яйце сире і не придавить його. Фу. Єсть. Раз. І два. Хоп. О, єсть. Чи не єсть? Та єсть, єсть. Так. Одрізаємо. О. Ось у нас яйце. Кладемо його, бачите, у воду з каркаде. Так, дальше. Третє яйце пішло. Ой, щось таке буде, таке буде. Дуже цікаве, що то. Так, укатала яйце. Ще добавлю сюди, щоб було ж красивіше. <laughs> Непонятно, як буде, ну. Так, ниточку. Так. Щас. Давай, зав'язуйся. Оп, так. Ниточка есть. Зайве одрізали. Хоп. Поклали. І третє яйце вмочили і... Ага, ось сюди. І вмотали. О, супер. Давай, все. Все на яйце. Красиве буде, боже. Ну, я подивилась відео, відео щось красиве, чуть ли не зелене прямо получається. Хоча, ну, для зелені треба куркума, ну, ну, не знаю. Може, то якийсь обман. Вічно в відео понапоказують, а нам потім оце серед ночі сидиш, крутиш вузлики, як наче ти відьма. А я не відьма. Я просто розважаюся. О! І четверте яйце у нас єсть. А так. Кладемо його теж сюди. Добавляємо трошки солі. Добавляємо сюди оцту.
Так. Ось отаке у нас получається. Бачите? І ставлю на огонь на двадцять хвилин. Заглянемо за лаштунки. Так, хай вариться. Перевіряємо, що у нас вийшло. Ось тут каркаде і замотані у марлю яйця в цибуляному лушпинні з бумагою, і це все залите оцтом і сіллю, щоб не порепались від щастя яйця. Виймаємо. <laughs> Щось таке наробила, щось таке наробила, чесно. Так. Ось як воно у нас виглядає. Хоп. О, так. Ось наше яйце. Ну, ну. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, воно должно обсохнути. Так що ми його дуже акуратно виймаємо. От це от все. І я складаю на серветку. Потім подивимося, бо, бо воно цікаве. Так, виймаємо друге яйце. Так, щас. Ой. О. Так. Боже, дивіться, щось ближче, щось. Капець. А це ж бумага, тут же ж бумага. А ось щось жовте. О, Боже, оце я, оце я дала. Оце я, Боже. Все, Таня, головне, нічого не оцей, щоб воно не розмазалось. Все сюди. Оце круть. Перший раз, що мені подобається результат. Так. Так, щоб, знаєте, такий неочікуваний. Так. Дивіться, яке яйце якесь непонятне. Так. Я його просто кладу. Потім, як воно висохне, ми подивимося, що там получилось. Бо зараз можна змазати краску дуже легко. І ось. Вау, вау. Оце круто. Так, складаю. Щас покажу вам. Щас покажу поближче. Бо щось таке получилось, таке получилось. Дивіться, якісь такі дивні, дивні, дивні яйця. Запам'ятайте їх такими, а потім, як вони підсохнуть, я зніму оце лушпиння, щоб зараз його не затерти. Боже, щось красиве, красиве капець.
І ось нарешті вони. Висохші, за ніч переночувавші мої яйця у каркаде, у цибуляному лушпинні, зі шматочками паперу на щось не знаю. Вони такі, я не знаю, як його тепер це все оддерти, і чи треба його оддирати згідно плану. Мабуть, треба. Давайте це все оддерем лушпиння, яке за ніч намертво приклеїлось. О, бачите, ось же ж, ось папір, ось лушпиння, якесь не яйце, а якийсь бомж. Ось. Все оддираємо. І що у нас вийде? Так, непонятно. Господи, що я наробила? Це називається, що ти, Таня, наробила? Боже. Ох. Ну, оця бумажка, її ж треба обдерти, мабуть, вона ж не должна бути тут. Ну, яйце має бути гладеньким. А на ньому куча приклеєного сміття. Ну, зато ж, зато ж ось непонятне що то. Фу. А, да. Що ж я руками обдираю, це все треба робити олійкою. Де наша олійка? І пшик, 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 пшик. Ось попшикали і витираємо. І витираємо яйце. Із плюсів каркаде не линяє. Мені це дуже подобається. Ану, ану, ну що? От оце я не пойму. Отдирать цю бумажку чи не отдирать? Ну, наша на яйцеві бумажка? А оце цибулиння. Ось. Воно тут досить симпатичне і пасує. Ну, хай цибулиння буде. Оце. Оце щось шершаве. О, отдерла. І бумажка. Її отдирать чи не отдирать? Щас ще олійки. Щас. О, олійка, олійка. Руками вже натираю. Ну, дивіться, виходить симпатичне. От, от куди, як не крути, щось таке, знаєте, щось таке вже я придумала, що капець. Давайте це яйце. Ой. Воно теж все в лушпинні. О, лушпиння віддирається. Ой, я валяюсь. Оце я собі. Ну, іноді треба просто не божеволіти, я так понімаю. Ну, зробила собі яйця в каркаде і зробила. Нащо їх тулить в оту марлю? Нащо туди бумагу оцю різать? Ну, яйце в бумазі. Ну, до чого там папір той? В общем, в общем, щось отаке. Щось отаке, як там кажуть, страшне, сумне і політичне.
І це яйце вже було руки в олії. Фух, щас. Уже дотираю. Дотираю. Так. І оце яйце дотираю. Фух. Ага, тут і шкурка одлітає, і все одлітає з нього. О. Ну що, дівчата, яйце, яке постійно линяє. Що я маю? Ну, ну таке. Мені здається, трошки, трошки тут перемудрували все-таки. Ну, той випадок, коли занадто, ну, занадто, ну, чим погані яйця в каркаде, нащо я їх перевела додаванням оцту, паперу, цибулі, щоб що? От мені просто цікаво, щоб що, що я хотіла і кому довести. Яйце, ну, знаєте, таке, неохайне вийшло. От, отак я назву його. Ну, на ньому сліди від марлі, ось, бачите, папір. І папір виглядає не як дизайнерський, а як просто, ну, оце інтересно цибулиння, яке приклеїлося, але так, щоб дуже. Так, щоб дуже, то воно не дуже гарно. Ну, слухайте, щось таке. Я вважаю, що ідеально, якщо яйце просто гарно, охайно пофарбоване. А оце от, ну, ну якісь такі яйця мені не сподобались. Якщо вам сподобались, то напишіть. Якщо не сподобались, то пишіть чемно, бо я і так розстроєна. Ось.